Що, друзі, доброго ранку. Приїхав в Кривий Ріг. Я живу не в Кривому Розі, а за городом. Пригнав нотіка, зараз люди будуть дивитися. І ще хочуть подивитися, Гранд Сценік у мене є чорний. Це буде два варіанти. Ну і зараз я вам покажу нотіка, який в нього стан. Ось, друзі, нотік цей. Я його гнав з Луцьку. Ну, не показував, в якому він стані. Ось дивіться, цей нотік. Що я казав, телефонуйте. Автівка в дуже гарному стані. 1,4 бензин. Одне підфарбування, тут задня арочка. От, ось там нема нічого критичного. Це рестайлінгова модель. Ось дивіться його стан. Зараз покажу його по салончику. Автомобільчик в гарному дійсно стані. Дивіться, який салончик тут. Дивіться, який стан салону. Гляньте. Все просто в дуже, ну, класному стані. Просто в класному. Тут сидіння трансформери, все складується воно. Зараз покажу вам кермо. Комплектація в нього склопідіймачі, круїз-контроль. Ось дивіться, стан який автомобільчика. Дивіться. Ручечка, все, нічого не крашене, нічого, дивіться. Стан керма, дивіться який. Строчечка червона тут. Ось стан сидінь водійського, дивіться. Дивіться, в якому стані. Автомобільчик просто, не знаю, люди зараз будуть його дивитися і заодно хочуть подивитися Гранд Сценік. Це у них два варіанти таких. До речі, телефонуйте, автівочки є в наявності. Зроблю вам коротеньке таке відео сьогодні. Ось отакий нотик. Реально, пацани, нотик в дуже гарному стані. Гляньте. По пробігу він трошки крутнули його там. Не знаю де, чи в Німеччині, чи тут крутили його. Там на спидометрі 128, по факту 200. Перевірив його карвертикалом. Також перевіряйте автівки перед купівлею. Тож покажу результат, яку автівку виберуть сьогодні мої підписники. Ось отакий нотик. Класний, реально класний апарат. Ну що, друзі, забирають нотіка, подивилися дві автівочки. Значить, нотік підійшов більше. Автівочка для села. Значить, він височенький. Хоча Grand Scenic теж висока автівка. Ну, Grand Scenic для чоловіка дуже великий, а нотік якраз. Скажіть отзывы, які?
Хорошие отзывы.
Хороші отзывы. Вам сподобалася автівочка?
Сподобалось, да.
Сподобалася автівочка ця.
Коротше, забирають, друзі, цю автівочку. Ось Серега. Серега, як автівочка?
Рекомендую.
Рекомендую. Все, все, друзі.
Поїздимо, воно покаже.
Да, воно покаже. Все, по автівочці все чітко, масліцо було замінено в Німеччині, все по сервісам. В общем, по дніщу, по кузову все клас, одне підфарбування невеличке, там м'ятинка на правій дверці, ну то люди бачили, то воно витягнеться без питань, без підфарбування. Тож, друзі, так, замовляйте огляди автомобілів, вибирайте автомобілі, провіряйте автомобілі. В общем, все, всім гарного дня, усім гарних покупок.